Заборона виїзду на закордон. Медіарух уже заявив, що вимагає скасувати призупинення видачі листів для виїзду за кордон. У заяві йдеться про те, що таке рішення завдає серйозного удару по репутації медійній спільноті і створює штучні перешкоди для виконання журналістами їхньої професійної діяльності. За їх інформацією, кількість кореспондентів, які не повернулися після виїзду, не перевищує десяти осіб за останній рік, тож вони вважають, що нині поширюються необґрунтовані твердження про нібито масове ухилення журналістів від мобілізації. Нагадаю, що Міністерство культури з третього березня призупиняє видачу дозволів на виїзд за кордон для митців і медійників через те, що, за їхніми словами, багато військовозобов'язаних не поверталися до України. У Мінкульті зазначають, що рішення тимчасове та діятиме до уточнення формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями культурної дипломатії. Наразі всі листи клопотання тимчасово не розглядаються. Відновлення можливості виїзду відбудеться після прийняття погоджених змін до урядової постанови. Український музикант Дмитро Шуров каже, що вже переніс свій європейський тур разом із військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. Перший виступ було заплановано на перше березня у Любліні. Загалом музиканти планували зіграти шістнадцять концертів у Європі. Шуров каже, що через відсутність дозволу вони не привезуть вчасну допомогу та на тактичну медицину, на яку і заробляють саме такими благодійними турами. Додав, що в середньому привозять з концертів мільйон гривень. Старі правила перетину кордону для митців та медійників мають діяти до ухвалення нових, вважає член Комітету Верховної Ради із питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович, за словами якого це абсурдний підхід, цитую, штучно зривати зарубіжні концерти нашим виконавцям і блокувати виїзд за кордон артистів і журналістів, з поверненням яких ніколи не було питань, лише тому, що хтось не повернувся з-за кордону. Кінець цитати. Немало людей уже скористалися такою можливістю, так би мовити, втекти з країни. Лише за минулий рік зареєстровані понад пів тисячі випадків, коли співаки чи медійники виїжджали і не повертались назад. Схему, схема діяла, працювала за допомогою дозволів від Мінкульту. У дві тисячі двадцять третьому до Держприкордонслужби надсилали понад три тисячі сімсот листів для перетину кордону і говорили, що назад не повертається менше ніж один відсоток з таких запитів. Пізніше з'явились дані про кожного п'ятого. Серед відомих от, чоловіків, спів, співаків, які таким чином виїхали, це Потап, який зараз в Барселоні. Він розповідає, як його надихає Іспанія, постить фото із відпочинку, пляжів. Нещодавно дав інтерв'ю російському медійнику Юрію Дудю, постійно втрапляє у скандали через свої анонси концертів російською мовою. А виїхав на третій день повномасштабного вторгнення і Олег Винник. Він оселився в Німеччині. Два роки тому Винник божився, що не буде співати російською.
Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би. І це не є до перемоги чи після.
Ну, схоже, що з часом пам'ять виконавця не підводить, тож вже цього року він виступив на сцені з кількома своїми російськомовними треками. Ще один музикант Сергій Бабкін теж е, поїхав з країни, в якій війна, повернувся до виступів російською мовою, через що українці його закенселили. Ну а загалом же відомих постатей не перерахувати. І Влад Яма серед них, і соліст українського рок-гурту «Пошлая Моллі» Кирило Тимошенко, гурт Quest Pistols та інші. Зараз до нас долучається Ігор Кондратюк, це музичний продюсер та телеведучий. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня вам. Ем, ну, так, багато людей.
А, ви, ви такі радісні?
Ну, тому що мене вкотре назвали музичним продюсером, а я вам хочу сказати, і так як колись караоке на Майдані в програмах писали «Майдан» з великої літери, мабуть, думали, що на Майдан Незалежності. Так, скільки я існую в, з проекту «Шанс» в третьому році, я ніколи не був музичним продюсером. Мене продовжують називати, і мене це трошечки вже тішить, раніше дратувало. Не, не про це мова. Не про це мова. Дякую, що включили мою думку в ваш ефір.
Я бачила просто рефлексії на оцю новину про закриття шляху першочергово саме для представників культурної сфери і е, серед українців, які, скажімо так, не є співаками, не є продюсерами, не є акторами, які не виїздять за квотою «я там людина мистецтва», дуже поширена от якраз була думка про те, що росіяни своєю культурою продовжують заповнювати Європу, Штати та інші країни, а ми замість того, щоб підтримувати, навпаки, ще й зупиняємо можливість і от блокуємо можливість гастролювати українським, наприклад, виконавцям в Європі, тим паче, що ті, які вже неодноразово за час повномасштабного вторгнення, наприклад, виїздили, поверталися, привозили допомогу, і що це, ну, по суті, постріл собі в ногу. Яка ваша думка щодо цієї ситуації?
Ну, безумовно, <clears throat> культурна дипломатія відіграє величезну роль, і її не можна відмінити ні в якому разі, інакше за деякий час ми з подивом дізнаємось, правда, я не знаю, хто ми, ну, окей, мені більше шістдесяти, я з подивом дізнаюсь, поїхавши в Європу, без проблем, що там взагалі не знають нічого про українську війну. Тому культурна дипломатія це повинна існувати, і в цьому немає жодних питань. На мій погляд, ну, Дмит... Шуров написав, що його тур за кордоном відмінено через те, що документи не, не оформлені Мінкультом і так далі. Я вважаю, що Мінкульт цим своїм наказом просто е, зупинив свої ж якісь факапи через те, що там виявляється, що по їхнім документам виїжджає купа людей, які могли би і не виїжджати, а просто, просто вони чиїсь родичі, близькі, друзі друзів, телефонну владу ніхто в Україні не відміняв. І це, звичайно, б'є боляче по, ну, наприклад, піанобою. Розумієте, оцей виступ короткий, там менше хвилини, який Олександр Рудинський промовив на врученні премії Бафта фільму «Камінь, ножиці, папір», він набагато важливіший, ніж чотириста людей, які не повернулися в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році, яким дозвіл видавав Мінкульт. Вони, звичайно, це розуміють, просто я вже сьогодні прочитав якесь їхнє роз'яснення, здається, десь в новинних сайтах, що вони просто тимчасово перестали віддавати, хочуть навести порядок. От те, що у них немає порядку, у мене навіть сумніву немає жодного. Перераховані тобою люди виїхали, і вони ж хизуються, що вони дружать там з найвищими керівниками нашої країни, відповідно, ну, так би мовити, і які до них можуть бути претензії. І там краще творити, ніж тут. Я вважаю, що не можна не випускати. Розумієш, легко, умовно кажучи, скрипці, ну, скрипка теж, мабуть, шістдесят плюс, не пам'ятаю, скільки йому років, ну, там Дімі Шурову щось доводити з, цією, з цим папірцем на кордоні. Але митцю, який є, наприклад, художником, там, режисером-постановником, театральним постановником, ну, якого не знає в обличчя прикордонник, ну, мені здається, це просто, ну, якась, якась, якісь проблеми. Я розумію, що ці проблеми не розуміють хлопці, які сидять зараз в окопах і слухають нас з тобою. Але, ну, повторюю, культурний фронт, він е, менш важливий, ніж фронт на лінії бойового зіткнення для збереження нашої суверенності і нашої державності, але він є дуже і дуже важливим. А багатьма в Європі він сприймається набагато більш важливим, ніж, умовно кажучи, те, яка зараз ситуація під Покровськом, чи під Лиманом, чи десь там біля Харкова. От така думка.
Ви, згадавши там режисерів-постановників, нагадали історію про кабаре, де завірусилося воно так у соцмережах, оці всі грими. І я розумію, що якщо би зараз, наприклад, театр вирішив поїхати там влітку цього року, от на гастролі з кабаре по Європі, вони би збирали, це був, був солдаут, розрив, і їм для цього дійсно потрібні дозволи, і вони дуже часто можуть зробити саме своїми виступами набагато більше, аніж офіційна дипломатія, якщо брати просто звичайне несприйняття мешканців європейських країн. Зараз, тимчасово, принаймні, сподіваємося, ця можливість для них дійсно закрита.
В грудні, ну, кабаре, не знаю, їздили чи ні, в кінці грудня, на початку січня Європою з величезними аншлагами проїхав театр Франка з своєю цією конотопською відьмою, здається. Там був, мені сказав Дмитро Чернов, актор цього театру, актор, артист цього театру, так, що там був колосальний аншлаг і, і солдаут. І не тільки українські емігранти приходили на ну, на спектаклі, на, на вистави. Відповідно, не знаю, Міністерству культури можна, не можна, не, ну, не можна позаздрити в цьому сенсі, да? В країні діє військовий стан, воєнний стан і ем, чолові, особи чоловічої статі, які підпадають під призив, мають певні проблеми з переміщенням, але, повторюю, цього закривати не можна, та вони самі це розуміють. Просто чомусь от так от, от, чомусь от так от вони зненацька це зробили, знаючи, що вже є певні концерти, які призначені українцями, які не можуть зараз виїхати. Я не знаю, мені здається, міністерство має працювати <laughs> краще. От, от і все, що я можу сказати. А те, що будуть ті, хто не повертаються, ну, вибачте, ну, а, а як ви, як ви інакше зробите? Браслети всім почіпити на ноги? Ну, врешті-решт, серед митців культури і шоу-бізнесу, зокрема, дуже багато трішки безмозглих людей. Вибачте, може когось ображу, але люди, які мене чують, вони, мабуть, розуміють, про що мова. Ну, їм байдуже де співати. Ми ж з вами бачимо, да? Ані Лорак було байдуже взагалі де співати. Таких подружок її чи коліжанок ще є. Їх досить прочистило повномасштабне вторгнення, але вони ще є. Ну і що? Ну нічого. Я не думаю, що у когось знімають кошти з Міністерства культури через те, що барабанщик якогось гурту залишився раптом назавжди за кордоном, принаймні до закінчення війни. Це очевидний ризик, який вони несуть, і навряд чи вони можуть щось покращити. Ну, а, а скажімо, випускати тільки знаних, чи тільки заслужених, чи тільки народних, це теж не вихід. Повторюю, є люди, яких всі знають в Україні, від села до Києва, а є люди, які тримають величезний культурний фонд. Я не впевнений, що е, актора Олександра Рудинського на кордоні впізнали би як українського актора, який, виявляється, отримав премію Бафта. Ну, не він, а фільм, в якому він брав участь. Ну, я абсолютно не впевнений. Тому така історія. Я вважаю, що Міністерству культури просто треба поступово правильніше налагоджувати ці історії. Вони завжди будуть до закінчення воєнного стану, нікуди не дінешся.
Тому що об'єктивно і немає механізмів контролювати повернення чи не повернення людей, і це стосується не тільки культурної сфери.
Абсолютно. Абсолютно.
Дякую, пане...
В Радянському Союзі, в Радянському Союзі КГБістів представляли до труп, якщо ви знаєте, да, які виїжджали за кордон.
Так.
І вони відповідали головою, хоча навряд чи їм голови після цього зривали, якщо хтось, наприклад, там з трупи Великого театру, большого так званого, не повертався. Ну, але була така практика, абсолютно ганебна в відкритому суспільстві, яким зараз є наше суспільство.
Так, до такого нам точно не хотілося б рухатися. Дякую, пане Ігоре, за позицію. Ігор Кондратюк, телеведучий, про заборону обмеження наразі виїзду за кордон представників і культурної сфери, і журналістів. Просто я собі, от пан Ігор згадав про Олександра Рудинського, про премію Бафта. Я згадала про те, як перед тим Мстислав Чернов і їхня команда отримувала Оскар за фільм про Маріуполь. І дійсно, це дуже важливо, безпосередня присутність їхня на церемонії, можливість і сказати вголос свою позицію, озвучити і поспілкуватися на, скажімо так, позаофіційних якихось зустрічах і донести те, що відбувається в Україні, тому що жоден там онлайн включення, воно не замінить живого спілкування і того, що ти можеш взяти, дістати до телефону і показати: дивись, оце я бачив, це там цензура, ці жахливі кадри вона не пропускає, я не міг це показати, наприклад, там в фільмі, але ось дивись, що я пережив. Будемо сподіватися, що Мінкульт все-таки... Так от, будемо сподіватися, що Мінкульт все-таки вирішить проблему, налагодить якось, відкоригує систему видачі дозволів і е, відновить її, бо е, хотілося б, е, про, ну, щоб люди мали можливість... Е, а Арестович. Арестович виїздив, наскільки я пам'ятаю, не по е, дозволу від Мінкульту. Добрий день, дзеркально заборонити виїзд депутатів, бо там теж немало втікачів. Так, була ж історія про те, що забороняли депутатам без офіційного дозволу від голови Верховної Ради будь-які виїзди. Там йшло просто відбір депутатів, хто може, хто не може кудись їхати. Підписання контракту, не повернувся п'ять мільйонів сім'ї. Ну, якщо, до речі, їде чоловік військовозобов'язаний за кордон від якоїсь компанії, то було передбачено штрафування компанії. Я от не пригадую, чи щось змінилося, але була така, е, цей, така е, передбачена штраф. Є багато жінок-водіїв, жінок-артисток, які чудово заміняють чоловіків як волонтерки. Ви пропонуєте зараз в театрі повернутися до часів Шекспіра, де всі ролі грали чоловіки, в тому числі жіночі, але тепер робити дзеркально навпаки, аби всі ролі грали жінки, в тому числі чоловічі. Чи як? От, ну... Мова ж не лише про волонтерство, мова про те, що ми можемо робити на всіх фронтах, на всіх ділянках роботи, комунікувати, максимально говорити про те, що відбувається в Україні. Привозити допомогу в Україну, привозити кошти в Україну, говорити про Україну, щоб не якимось чином хоч трохи збивати цю всю історію так званої великої руської культури, яка просто вигадана, але якою росіяни настільки масово, це от, скажімо так, ІПСО насаджували стільки століть західному світу, що вони свято вірять в те, що, Боже, російська культура дійсно якась велика. Я мовчу про те, що більшість її крадена, більшість її створена взагалі не росіянами, так ще й от, ну, ну як там, там не велика руська культура, там вся гниль руської душі в тій культурі. Але тим не менше, західний світ досі оце сидить, Боже, руська культура. І ми замість того, щоб це збивати, щось із цим робити, нести якраз Україну, Ми кажемо, ні, нехай сидять вдома, тому що всім заборонить, бо я не можу виїхати. Ну, по- поясніть мені логіку свою. Я тут логіки особисто не бачу. Ну, можливо, ви бачите краще. А пояснювати можете, нагадую, нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири один. Зараз я ще подивлюсь, що ви в Телеграмі накидали тут, тому що є кілька повідомлень. Так, і трішки ще про київське. Місцеві активісти провели толоку на озері Тельбін. Мешканці Дніпровського району очистили водойму від засохлого очерету, який під час таяння криги міг впасти на дно озера і потім перегнити на мул.